Всім привіт! Що, бум? І кажу йому, поїхали, в нас вдома немає хліба. І зараз хотіли попити каву чи чай. У нас є ще трошки колбаски. Кажу, ми поїхали в магазин. Ні, він повитягував свою тачку, машину витяг. Пошли. Сходила, кажу Вані, з'їзди в магазин, у нас же ж тут магазин на вулиці. Тут 2 метри і три, і ти. Ми туди не йдемо. І що мені робити, каже. Ніхто не хоче його забрати, я б уже сама на велику зганяла. Іди сюди. Назад, давай, поїхали на коляски в магазин. Йому все равно, він же ж поїв, конечно. Стой, подожди. Давай я одвяжу. Я її так замотала. Давай. Ні, ось же ж, дивись. Все, поїхали. Наверное, я сейчас оставлю Артема. Да?
Да.
Да? І піду в магазин. Ще й помідори ж ми вчора так і не купили з ним. Він же ж теж не захотів їхати на коляски. Давай, назад. На. Тяни. Ні, він на той двір хоче. Все, уговорила його. Да? Їде в магазин. Машина поїхала. Все, короче, я поїхала, бо останавливаться нельзя, буде вилазити. Да, зараз будемо всіх собак по вулиці ававав дразнить. Угу. Ой, хватило на, наверное, 40 секунд. Да, Артем взяв, виліз. Я ще й, каже, коляскою придавила, його впав. Ідем, пошли, пошли. Ну, може, зараз ще вболтаю. Може, сядеш? Що там? Що там? М? Колесико? Сідай. Вон уже, дивись, одна гавкає. Пішли. Поїхали, то есть. Брррм. Де там? Ав, ав, собачка? Ав, ав, ав. Ой. Ще сьогодні праздник. Я не знаю, ми собиралися сьогодні на річку. Що? Сонця не було, а тільки що появилося. Було пасмурно. Сідай в коляску, давай сядемо. Давай. Поки те буду уговарювати, а? На пісок, там і так по піску наче їздимо.
Так що я не знаю, поїдемо ми чи ні. Ну, мабуть, поїдемо, якщо дощу не буде, бо вроді би на вечір у нас стоїть дощ. Що? Хто там? Не знаєш? Так, зря ми йшли з Артемом. Скажи, Тьом, зря йшли? Угу. Зря. Нема хліба. Сьогодні не привозили і, коротше, не знаю, привезуть чи ні. Вона теж не знає, бо сьогодні неділя праздник, ще й вихідний. Поїдемо зараз там, де наша квартира, там супермаркет. Ававав. Що там? Ававав є? Дзвоню Андрію, кажу, що робити? Він каже, ну, каже, їдьте додому, зараз поїдемо туди, на посілок наш. Ой, коротше, кажу, я еле дошла з ним. Еле уболтала. О, дивіться. Сідай, поїдемо на машині з папою. Поїдемо? На машині. Поїдемо з папою? Да, так от сідай бігом, ми так будемо з тобою 3 часа йти. Артем. Короче, лучше б ми, наверное, не їздили в магазин, з'їздили за хлібом, потратила я майже 700 гривень.
1000 гривень, считай.
Ну да, і ще заїхали за помідорами.
По 100 гривень кіло, попросили 3 кіла.
Ну да. Ну, зато я купила кульки. <laughs> Я вже собираюсь їх неділю купувати, ці кульки. Все, нічого такого.
Бумагу мені купила, я фасую яйце.
І ще у мамки виросли кабачки, і я взяла ось перчика. Буде сьогодні кабачкова ікра, чи як вона називається? Сате, я не знаю, як вона називається.
Ні, кабачкова Ікра, я так хочу вже давно. А тут уже з домашніх кабачечків красота.
Да? Ну да.
Що?
Так реально, нічого такого не взяла.
Що ти балуєшся?
Вообще.
Що? Ну куди ти Вилазиш?
І стільки денег.
Куди лізеш?
Ціни, звісно, на все. Ну, ось Вані взяла його вкусняшку. Дуже любить це.
Артему не Показуй, бо він теж любить. Що, зараз нам помідорчики Винесуть, зараз.
Ну да, не показує. Все тоді. Слава Богу, хоч поїмо. Зараз 11, а ми прокинулися о 8. До сих пор я нічого не їла.
Мене чекала.
Угу, да. А ще купила Артему м'яч. Дай. Ну дай м'яч.
На.
А він хоч не ну, думаю, ми просто поїдемо на річку. Надо тобі, да? А в нас же ж дома є, ну Ванін старий м'яч. Думаю, хоч, щоб Артему хоч було чим гратися.
Угу.
Да, Тьом? На. Будеш тик-дик-дик-дик. А ну, бери. Клас, тільки не викинь.
Не Викидуй.
А то зараз придеться виходити з машини.
Тьома спить. Ми їдемо зараз на річку. Приїхали до Наді. Зараз хлопці пішли за ними. Кажу, ви тихенько, щоб не розбудити Артема, бо він спить тільки 40 хвилин. Він спить. Ще й от залетів. Капець. Так що, коротше, я хочу, щоб він поспав, бо буде плакати. Він ще ж розбудять по-любому. Я взяла йому жилетку. Подивимося, як він буде плавати. Ну, він взагалі любить воду. Ми тоді як їздили, що пам'ятаєте, я воду прям страшне хотів. Ми тільки виїхали, і він сразу вирубився. На вулиці у нас зараз 30 градусів. Все, ми приїхали на річку, тут стільки народу, сьогодні ж свято. Просто капець. Да, цей вже хоче баба, баба, каже, баба та баба. Зараз підеш, баба. Да? Угу, дивись, скільки людей. Клас. Хотів водичку, зараз підемо бульбульки.
Мостика сальто прыгать надо.
Тільки. Да, Ваня вже хоче. Каже, треба було удочку брати. Кажу, та ти будеш купатися по-любому.
Та? Де я тут буду ловити?
Ну да, там на мостику дуже багато.
Ні, ну чо?
Це ми зараз приїхали у Наді, де ми, то пам'ятаєте, я вже знімала тут відео. Оце людей, звісно. Хамбець. Зараз 13:40. Ой, 13. 15:40. Коротше, 3:30. Боже, ото да. Кіляки. Вань, возьми ключі з машини достань, пожалуйста.
Де вони?
Отут, в гнізді для ключів.
О!
Все. Ой, отут, скажи папі, він возьме. Артему ми набрали игрушок. Да, закрий. І тут двері закрий. О, вода літають. Тачку взяли, машини взяли. І м'яч, Андрій, сходи, возьми м'яч.
М'яч!
І м'яч візьми, да, бо ми заходили в магазин, і Тьома як схватився за м'яч, я кажу, та я ж тобі сьогодні купила м'яч. Що? Да, будемо буль-буль. Угу. Будемо? Да, підемо зараз отуди, буль-буль-буль. Все, ми знайшли, у нас була кепочка в машині, слава Богу, бо я думала, що прийдеться свою знімати, бо тут дуже жарко. Клас, тобі нравится? А діток тут скільки вообще, да? <laughs> Є буль-буль. Артему не нравится, що в нього ноги замазались. Тьом, що таке? Ти купатися хочеш? Багато людей. Ні, ми не йдемо купатися, вода холодна. Ми вже були. Зараз нагріємося і підемо ще, хорошо? Угу.
Все, ми вже їдемо додому. Ваня накупався, разів 200 пригнув на нас з моста.
Більше.
Якщо не більше, да. Артем теж накупався, він спить в отрубях. Ну, він не поспав же ж, звісно, дуже мало. Андрій, де ти там заховався? Ти не спиш?
Тоже сплю. І я сплю.
І ти спиш.
Угу.
Фух, коротше, якийсь не отдых, <laughs> а заморилася, наче дужче.
Так а ми там сиділи і не рухались, можна сказати.
Ну да, ну я скільки два рази в воду залізла, особо я не люблю таку воду холодну. Мені треба, щоб тепла була.
Нормально, Артем дуже радий, Ваня з води не вилазив, накупався.
Артему, да. Угу. Да.
А ми посиділи.
Їдемо додому нормально. Сьогодні праздник, отмітили.
Угу. Нічого, можна сказати, і не робили.
Ну да, нормально.
Хорошо.
Зато я ж кажу, якось і заморились.
Угу.
Все, тоді ми поїхали додому. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока. Зараз приїду додому, загрузю відео.